Вправа шістсот. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що у нас за вираз. Ми бачимо перший вираз у дужках і другий вираз у дужках. Це множення буде мати найменший пріоритет між ними. Отже, в дужках перших є додавання і ділення. Ділення буде більший пріоритет. В других дужках є ділення і віднімання, у ділення буде більший пріоритет. Записуємо тоді, що наш вираз тоді запишеться так, як у дужках пишемо сорок два додати. Ну а тепер треба дев'ять тисяч дев'яносто п'ять. Записуємо дев'ять тисяч дев'яносто п'ять. Треба поділити. Поділити на вісімдесят п'ять. Ну що ж, дев'яносто поділити на вісімдесят п'ять це буде один. один на вісімдесят п'ять це буде вісімдесят п'ять. Віднімаємо. нуль мінус п'ять не віднімається, позичаємо. десять мінус п'ять це буде п'ять. дев'ять мінус один це вісім. вісім мінус вісім нуль попереду не пишемо, зносимо дев'ять. п'ятдесят дев'ять на вісімдесят п'ять не ділиться, додаємо нуль, зносимо п'ять. п'ятсот дев'яносто п'ять треба поділити на вісімдесят п'ять. Ну що ж, скільки це може бути? сім або, напевно, сім. Спробуємо сім. сім на п'ять це тридцять п'ять. п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. вісім на сім – п'ятдесят шість, плюс три це п'ятдесят дев'ять. Віднімаємо. Час залишок у нас буде нуль. Тоді пишемо, це буде сорок два додати. О, так, частка у нас дорівнює сто сім. Так, помножити. Так, далі відкриваємо дужки. Ну, а тепер нам треба знайти знову частку. сім тисяч триста сорок чотири треба поділити на тридцять шість. Записуємо тоді сім тисяч триста сорок чотири. Що ділиться? Що ділиться на тридцять шість? Так, ну сімдесят три поділити на тридцять шість це буде два. два на тридцять шість, шість на два це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, три на два це шість, плюс один це сім. Віднімаємо. Тоді три мінус два це один, сім мінус сім нуль попереду не пишемо, зносимо чотири. чотирнадцять поділити на тридцять шість не ділиться, записуємо тоді нуль. Ну і зносимо тоді чотири. Треба сто сорок чотири поділити на тридцять шість. Ну що ж, це може бути чотири. Записуємо шість на чотири це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. три на чотири це дванадцять, плюс два це чотирнадцять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Тобто пишемо, що це дорівнює двісті чотири відняти сто п'ятдесят чотири.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте міркувати. Я думаю, що тут навіть усно можна порахувати. Дивіться, сто сім плюс сорок два. сім плюс сорок два це буде сорок дев'ять, і плюс сто це буде сто сорок дев'ять. Пишемо сто сорок дев'ять. Потім помножити. Ну, другі дужки. двісті чотири мінус сто п'ятдесят чотири, двісті чотири мінус чотири це буде двісті, а двісті мінус сто п'ятдесят це буде п'ятдесят. Тобто це буде сто сорок дев'ять, що множиться на п'ятдесят. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Ну, що ж, давайте будемо сто сорок дев'ять множити на п'ятдесят. Записуємо сто сорок дев'ять, що множиться на п'ятдесят. Множимо. дев'ять на п'ять – сорок п'ять, п'ять пишемо. чотири запам'ятовуємо. чотири на п'ять – це двадцять, плюс чотири – це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. один на п'ять – це п'ять, плюс два – це сім. Ну і один нолик зносимо. Тобто записуємо, що це буде дорівнювати. Пишемо сім тисяч чотириста п'ятдесят. сім тисяч чотириста п'ятдесят. Є. Ось ми і обчислили значення першого виразу. Переходимо до другого виразу. Бачимо, що у нас тут є множення поза дужками, його можна виконати, воно не заважає, нам буде обчислювати оцей вираз справа. Ну, а в дужках найбільший пріоритет у нас має множення. Тобто записуємо тоді, що спочатку давайте обчислимо добуток шістсот тридцять сім, що множиться на чотириста вісім. Записуємо шістсот тридцять сім, шістсот тридцять сім, що множиться на чотириста вісім. Множимо. сім на вісім – це п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. три на вісім – це двадцять чотири, плюс п'ять – це двадцять дев'ять. дев'ять пишемо, два запам'ятовуємо. шість на вісім – це сорок вісім, плюс два – це п'ятдесят. Далі нуль пропускаємо. чотири на сім – це двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. три на чотири – це дванадцять, плюс два – це чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. шість на чотири – це двадцять чотири, плюс один – це двадцять п'ять. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде шість, тут буде дев'ять. нуль плюс вісім – це буде вісім. п'ять плюс чотири – це дев'ять. Ну, а тут буде просто п'ять і два. Добре. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює, пишемо двісті п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто шість, вісімсот дев'яносто шість відняти п'ятдесят чотири тисячі тридцять шість, п'ятдесят чотири тисячі тридцять шість, що ділиться, відкриваємо дужки. Ну а в дужках нам треба знову виконати множення. Записуємо сорок чотири, що множиться на двісті дев'ять. сорок чотири, що множиться на двісті дев'ять. Множимо. чотири на дев'ять – тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. чотири на дев'ять – тридцять шість, плюс три – це буде тридцять дев'ять. Далі нуль пропускаємо, два на чотири – це вісім, і два на чотири – це вісім. Додаємо. В кінці у нас буде шість, дев'ять, тут буде дев'ять плюс нуль, дев'ять. три плюс вісім – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, дев'ять плюс один – це дев'ять. Отже, записуємо тоді, що тут у нас буде дев'ять тисяч сто дев'яносто шість, дев'ять тисяч сто дев'яносто шість відняти дев'ять тисяч сто сімнадцять. І це дорівнює. Так, дивимося. Ну тут нам нічого не зробиш, ми не можемо виконати віднімання. Треба спочатку виконати оце віднімання в дужках. Тобто переписуємо без змін двісті п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто шість, вісімсот дев'яносто шість відняти п'ятдесят чотири тисячі тридцять шість, що ділиться. Ну а тепер виконуємо віднімання. Записуємо дев'ять тисяч. Ну давайте тут дев'ять тисяч сто дев'яносто шість відняти дев'ять тисяч сто сімнадцять. Віднімаємо. шість мінус сім не віднімається, позичаємо. шістнадцять мінус сім це буде дев'ять. Було дев'ять, забрали одиничку вісім. вісім мінус один це буде сім. Так, один мінус один нуль не пишемо і дев'ять мінус дев'ять нуль попереду не пишемо. Отже, треба буде поділити. Записуємо на сімдесят дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте подивимося на цей вираз. Бачимо, що тут у нас є віднімання і ділення. Спочатку треба буде виконати ділення, тобто наш вираз тоді запишеться як двісті п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто шість, вісімсот дев'яносто шість відняти. Ну а тепер давайте будемо ділити. Записуємо п'ятдесят чотири тисячі тридцять шість, що ділиться.
що ділиться на сімдесят дев'ять. Отже, п'ятсот сорок поділити на сімдесят дев'ять. Ну, скільки це може бути? Це може бути сім, це буде багато. Давайте візьмемо шість. шість на дев'ять – це п'ятдесят чотири. чотири пишемо, п'ять запам'ятовуємо. шість на сім – це сорок два, плюс п'ять – це буде сорок сім. Віднімаємо. нуль мінус чотири не віднімається, позичаємо. десять мінус чотири – це буде шість. чотири збрали одиничку, три, три мінус сім не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус сім – це буде шість. п'ять забрали одиничку, це чотири. чотири мінус чотири – нуль, не пишемо. Зносимо цифру три. шістсот шістдесят три, що ділиться на сімдесят дев'ять. Ну, тут уже поміститься, ну, дев'ять це буде багато, візьмемо вісім. вісім на дев'ять це сімдесят два, два пишемо, сім запам'ятовуємо, сім на вісім це п'ятдесят шість, плюс сім це буде шістдесят три. Віднімаємо. три мінус два це один, шість мінус три це три, шість мінус шість нуль, попереду не пишемо, зносимо шість. триста шістнадцять, що ділиться на сімдесят дев'ять, ну дев'ять на чотири буде в кінці шість. дев'ять на чотири це тридцять шість, шість пишемо, три запам'ятовуємо. сім на чотири це двадцять вісім, плюс три це тридцять один. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Отже, записуємо тоді, що треба відняти. Частка в нас дорівнює шістсот вісімдесят чотири. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати в стовпчик. Записуємо тоді двісті п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто шість відняти шістсот вісімдесят чотири. Віднімаємо. шість мінус чотири це два, дев'ять мінус вісім це один, вісім мінус шість це два. Ну, тут просто переписуємо. дев'ять, п'ять, два. Отже, записуємо тоді, що різниця в нас дорівнює двісті п'ятдесят дев'ять тисяч двісті дванадцять. Є. Ось ми і знайшли значення виразу. Переходимо до третього виразу. Отже, бачимо, у нас є вираз у дужках, у них найбільший пріоритет. І серед них треба перше виконати ділення. Ну а поза дужками окремо можна виконати множення, бо до дужок воно ніяк не відноситься. Тобто наш вираз можна записати в такому вигляді. Пишемо це дорівнює. В дужках у нас буде вісімсот тридцять. Відняти. Ну а тепер треба виконати ділення. Записуємо тоді. Нам треба сімнадцять тисяч. Ну, давайте десь тут. чотириста шістдесят шість розділити Розділити на вісімдесят два. Отже, сто сімдесят чотири поділити на вісімдесят два. вісімдесят два поміститься тільки два рази. два на два – це чотири, вісім на два – це шістнадцять. Віднімаємо. чотири мінус чотири – це нуль, сім мінус шість – це один, зносимо цифру шість. сто шість поділити на вісімдесят два поміститься тільки один раз вісімдесят два. вісімдесят два на один – це буде вісімдесят два. Віднімаємо. Так, шість мінус два – це буде чотири. нуль мінус вісім не віднімається. Позичаємо. десять мінус вісім – це буде два. Зносимо шість. двісті сорок шість, що ділиться на вісімдесят два. Ну, тут поміститься три рази. три на два – це шість. вісім на три – це двадцять чотири. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Отже, записуємо вісімсот тридцять відняти. Ну і пишемо двісті тринадцять. Так, і множимо на шістдесят п'ять. Є. Тепер окремо нам треба додати. Ну, а тепер давайте перемножимо п'ятдесят сім, що множиться на вісімсот чотири. Записуємо тоді п'ятдесят сім, що множиться на вісімсот чотири. Множимо. сім на чотири – це двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. п'ять на чотири – це двадцять, плюс два – це двадцять два. нуль пропускаємо. вісім на сім – це п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. вісім на п'ять – це сорок, плюс п'ять – це сорок п'ять. Додаємо. В кінці у нас буде вісім, тут буде двійка, два плюс шість – це вісім, тут буде просто п'ять і чотири. Отже, записуємо тоді додати. Добуток у нас дорівнює сорок п'ять тисяч вісімсот двадцять вісім. вісімсот двадцять вісім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте зараз подивимося. Тут уже в цьому виразі, що у нас утворився, треба спочатку виконати віднімання. Отже, вісімсот тридцять треба відняти двісті тринадцять. Записуємо вісімсот тридцять мінус двісті тринадцять. Віднімаємо. нуль мінус три не віднімається, позичаємо. десять мінус три це буде сім. Трійка забрала одиничку, двійка, два мінус один це один, вісім мінус два це шість. Отже, записуємо тоді, що це дорівнює. Давайте я перенесу на наступний рядочок. Отже, в дужках у нас вийшло шістсот сімнадцять. Пишемо шістсот сімнадцять. Що множиться, переписуємо на шістдесят п'ять і додати сорок п'ять тисяч вісімсот двадцять вісім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте подивимося на цей вираз. Тут уже треба перше виконати множення. Записуємо тоді шістсот сімнадцять, шістсот сімнадцять тисяч. Ну, давайте десь ось тут. шістсот сімнадцять тисяч, що множиться на шістдесят п'ять. Множимо. сім на п'ять – це тридцять п'ять. п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. один на п'ять – це п'ять, плюс три – це вісім. шість на п'ять – це тридцять. шість на сім – це сорок два. два пишемо, чотири запам'ятовуємо. один на шість – це шість, плюс чотири – це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. шість на шість – це тридцять шість, плюс один – це тридцять сім. Додаємо. В кінці у нас буде п'ять. вісім плюс два – це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. нуль плюс нуль – це нуль, плюс один – це один. три плюс сім – це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. три плюс один – це чотири. Отже, записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює сорок тисяч сто п'ять. Додати сорок п'ять тисяч вісімсот дев'яносто вісім. вісімсот двадцять вісім. І це дорівнює. Ну що ж, тут нам вже треба виконати додавання. Давайте стовпчик будемо додавати. Записуємо тоді сорок тисяч сто п'ять додати сорок п'ять тисяч вісімсот двадцять вісім. Додаємо. п'ять плюс вісім – це тринадцять, три пишемо одиничку, старший розряд. нуль плюс два – це два, плюс один – це три, один плюс вісім – це дев'ять, нуль плюс п'ять – це п'ять, чотири плюс чотири – це вісім. Отже, записуємо тоді, що це дорівнює вісімдесят п'ять тисяч дев'ятсот тридцять три. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо, у нас є досить великий вираз в дужках. Тут є додавання і ділення. У ділення найбільший пріоритет. Після того, як ми виконаємо все в дужках, треба буде перемножити. Отже, записуємо, що це дорівнює тоді наш вираз. Пишемо сто дев'яносто сім, що множиться. Ну, а тепер відкриваємо дужки. А тепер треба знайти частку, оскільки це буде п'ятсот вісімдесят вісім, що ділиться на сорок дев'ять. Записуємо тоді п'ятсот вісімдесят вісім. Давайте тут. п'ятсот вісімдесят вісім.
Що ділиться? Що ділиться на сорок дев'ять. Ну що ж, п'ятдесят вісім поділити на сорок дев'ять поміститься тільки один раз. один на сорок дев'ять це буде сорок дев'ять. Віднімаємо. вісім мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. вісімнадцять мінус дев'ять це буде дев'ять. п'ять забрали одиничку, чотири, чотири мінус чотири, нуль попереду не пишемо. Тоді зносимо вісім. дев'яносто вісім, що ділиться на сорок дев'ять. Ну, тут поміститься два рази. Отже, два на дев'ять це вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. чотири на два це вісім, плюс один це дев'ять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Отже, записуємо в дужках, що перший доданок у нас дорівнює дванадцять. Далі пишемо додати. Ну а тепер знову нам треба знайти частку. Пишемо сімсот двадцять вісім поділити на п'ятдесят шість. Записуємо сімсот двадцять вісім, що ділиться, що ділиться на п'ятдесят шість. Так, сімдесят два поділити на п'ятдесят шість поміститься тільки один раз. один на п'ятдесят шість це буде п'ятдесят шість. Віднімаємо. два мінус шість не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус шість це буде шість, сім. Забрали одиничку шість, шість мінус п'ять це один. Зносимо вісім. сто шістдесят вісім поділити на п'ятдесят шість це буде три. три на шість це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, три на п'ять це п'ятнадцять, плюс один це шістнадцять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Отже, записуємо дванадцять, тоді є плюс тринадцять. Закриваємо дужки і пишемо помножити на сорок. І це дорівнює. Ну що ж, тоді пишемо, що це дорівнює сто дев'яносто сім, що множиться. дванадцять плюс тринадцять це буде двадцять п'ять. І помножити, що таке помножити на сорок? Це помножити на чотири і помножити на десять. І це дорівнює. Ну що ж, тепер дивіться, ми можемо двадцять п'ять спочатку помножити на чотири, бо це буде сто. І ми пишемо, що це дорівнює сто дев'яносто сім, що множиться. двадцять п'ять помножити на чотири це буде сто. І помножити у нас ще залишається на десять. І це дорівнює. Ну що ж, це буде сто дев'яносто сім, що множиться на тисячу, а це сто дев'яносто сім і три нолики, або сто дев'яносто сім тисяч.
Ну що ж, ось ми і знайшли значення виразу. Ну що ж, я вивів на екран всі чотири завдання. Ви бачите, що тут доволі громіздкі міркування, окрім, напевно, четвертого виразу. Але в будь-якому випадку пам'ятайте про пріоритет арифметичних дій. Ну і краще все-таки такі завдання, я думаю, було б виконувати за допомогою калькулятора. На цьому вправу завершено.